Більше розповісти світу про Україну та інші пострадянські республіки є метою щорічного кінофестивалю «Кінофест», який розпочинається у середу в Нью-Йорку. На фестивалі представлено незалежне кіно, зроблене в країнах колишнього Радянського Союзу. Більше поговорити про кінофест ми запросили директора фестивалю Андрія Котляра. Пан Андрій зараз з нами на прямому зв'язку з нью-йоркської студії «Голосу Америки». Вітаю, Андрію, в студії «Час Тайму». Цього року вдруге на суд глядачів ви виставляєте велику кількість стрічок про Україну, зокрема. Як з'явилася ідея цього фестивалю і як вам вдалося її реалізувати?
Ну, це я почав такі кінопокази. Я жив в місті Філадельфії 2 роки тому. І в мене було таке прагнення показувати європейське кіно. І почав там українська громада, і мені подали місцевість, і я там почав кінофільми так, що 1,5 місяців показувати. І так 2 роки робив, і тоді через роботу перейшов в Нью-Йорку. Приїхав в Нью-Йорку 1,5 роки тому і вступив в Український музей. І я в них спитав, чи у вас є бажання чи зацікавлення створити такий більше фестиваль українського кіно. І я там познайомився з директоркою, там кінопрограма почалась, може, 2 роки тому, Ганя Криль, і вона так приєдналась, і ми вдвома почали розбирати, як такий фестиваль зорганізувати. І тоді ми зустрілися з кінорежисером Дем'ян Колодій, і ми втроє почали. І то минулого року, в лютому, створили перший кінофест NYC фестиваль.
Вам вдалося реалізувати цю ідею. Як відбувається відбір фільмів на ваш фестиваль?
Відбір, ми маємо такий веб-сайт kinofestnyc.com, і ми маємо стосунки з кінорежисерами в Києві. І ми так минулого року почали нав'язати зв'язки з кінорежисерами, з друзями кінорежисерами. І так помаленьку почали збирати різних кінофільмів не лише з України, але також з Білорусі, з Росії почали нам висилати. І маємо тоді дуже цікавий вибір і створили програму, яку починається в середу завтра.
Ми зараз бачимо частину цього одного з фільмів, представлену на фестивалі, який ми знайшли. От ще один фільм також про Україну. Це ми знайшли у вас на веб-сайті ті фільми. Скажіть, будь ласка, як ви б охарактеризували свою публіку? І чи багато американців приходить подивитися фільми, які демонструються під час кінофесту?
Так, в нас ми так зрозуміли, що маємо Кілька тих публіків. Маємо українську публіку, так, емігрантів нових і старих, а також маємо американську публіку. В Нью-Йорку це є, можна сказати, це століття культури в Америці, і тут багато мають зацікавлення в кінофільм. І вони до нас дуже прихильно ставляться до нашої ідеї. Також в Нью-Йорку багато студентів ходять в кіношколах, і з ними також почали таку розмову. І так само з різних національностей в Нью-Йорку, з Грузії, з Білорусі, з Росії, вони всі мають щось пов'язано з тим, що ми висвітлюємо наші кінофільми, і також вони складаються в нашій публіці.
Скажіть, будь ласка, у нас залишилася одна хвилина. Які особливості цьогорічного фестивалю? Чи є якісь родзинки, заради яких варто завітати на кінофест?
Та я думаю, в п'ятницю вечором будемо мати сеанс, присвячено українським кінорежисерам. Мирослав Слабошпицький, режисер, будемо показувати в нього три короткометражні фільми. Також повнометражний фільм Максима Васяновича називається «Мама померла в суботу на кухні». Особливо ті два сеанси будуть, я думаю, дуже цікаві.
Також, чи у вас представлені якісь фільми західних виробників про Україну?
Так, маємо одну про, як сказати, з Одеси, одна кінорежисерка з Нью-Йорку, вона маємо повнометражний фільм. І також маємо декілька короткометражні фільми з американських кінорежисерів. Так.
Дуже дякую, і я бажаю вам успіху у вашому кінофесті і в наступних роках. І, можливо, більше українців буде брати у них участь з України. Дякую.
Дуже дякую.
Нагадаю, гостем студії «Час тайму» був директор кінофестивалю «Кінофест» у Нью-Йорку Андрій Котляр.